Привіт! Дуже класна проповідь на каналах пасторів Салтаненко, в якій показано, куди ж йде душа після смерті. Лука написав про багача і Лазаря, і там чітко показано, що багач, який за життя мав все, що хотів, він розкошував, він все, що його душа бажала, він мав. І Лазар, який нічого не мав за свого життя, крім хвороби, крім того, що він був бідний, злидні і таке інше. Але за свого життя він уповав на Бога, він був ем, послушним Господові, він смиренний був. І а, куди потрапили його, їхні душі в вічності? Багач потрапив в пекло, а Лазар потрапив на лоно Авраамове. І пастор показує, що коли ми такі самолюбиві, сребро, сребролюбиві, коли ми е, гордимося і маємо лише свою думку, то нас чекає пекло. Але коли ми смиренні, послушні, коли ми уповаємо на Господа, то нас чекає Царство Боже. Амінь.